Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде страшенно цікавий компресор від компанії Konner Sohnen. Як зазначає виробник, це компресор три в одному і поєднує він в собі, як ми розуміємо, три різні функції. Можна подумати, що це буде там павербанк або джампстартер, але ні. Три функції, які поєднує в собі цей компресор, це функція накачування коліс будь-якого колісного транспорту, функція накачування надувних меблів, матраців або навіть наметів і функція ліхтарика. В принципі, невеличкий обман, тому що багато компресорів існують з вбудованим ліхтариком і ніхто не заявляє це як окрему функцію. Ну, а тут, в принципі, три в одному. Ну, давайте розбиратися, що тут ще є цікавого і де нас, можливо, ще трішечки хочуть ввести в оману. Як для автомобільного компресора, ось ця річ виглядає навіть трішки футуристично. По-перше, дизайн більше схожий на якусь портативну колонку. Якщо подивитись, ціла купа шлангів, дротів, дисплей, ще й чотири кнопки і два перемикача. Плюс світлодіодна індикація, з якою ми також будемо розбиратися. Тобто тут напічкали всім, чим тільки можна. І зараз наша задача зрозуміти, для чого це все потрібно і як цим користуватися. Ну що ж, давайте почнемо з найпростішого. Це функція автомобільного компресора, якою також можна користуватись і на двоколісній техніці. Отже, в нас є тут повітряний шланг, для якого передбачені спеціальні тримачі або холдери по всьому корпусу компресора. Довжина шланга складає приблизно один метр. Холдери плюс-мінус зручні, але інколи шланг з них випадає, тому потрібно контролювати його положення. Також з цієї сторони є холдер під сам прикурювач. Тут довжина дрота приблизно три метри. Ось так наматується цей дріт для того, щоб він не заважав і не плутався. І коли він вже тут намотався, позаду компресора є додатковий тримач саме для роз'єма. Незважаючи на досить масивні габарити, продуктивність вбудованого автомобільного компресора тут невисока або, так би мовити, стандартна – тридцять п'ять літрів на хвилину. Ну, зазвичай компресори таких розмірів мають продуктивність шістдесят або навіть дев'яносто літрів на хвилину. Але ось тут в корпусі у нас вбудовано одразу два компресора. Один, яким ми качаємо колеса, інший компресор для того, щоб качати надувні меблі, матраци тощо. В принципі, ви можете зауважити і сказати, що звичайним поршневим компресором це також можна робити. Так, можна, але поршневий компресор качає надувні меблі набагато довше, ніж компресор з крильчаткою, який тут вбудований. Тобто додатковий компресор тут придатний для того, щоб за короткий проміжок часу качати великі об'єми повітря, але при цьому він не здатен створювати дуже високий тиск. Тобто, якщо нам потрібно буде потім докачати наш намет або надувний човен, швидше за все доведеться під'єднувати його до компресора, яким ми качаємо вже колеса автомобіля, і далі доганяти до необхідного тиску. Для того, щоб качати різноманітні надувні цікаві штукенції, ми використовуємо вже інший шланг, для якого також на корпусі передбачено своє місце і свій холдер. Але під'єднується він вже ось тут, наступним чином, і далі ми його можемо під'єднати до намета, човна тощо. Також тут в комплекті є додатковий адаптер-перехідник. Мені здається, він якнайкраще підійде саме для матраців. Живиться компресор в цьому випадку також за допомогою прикурювача і мережі дванадцять вольт. Але є один зручний нюанс. В нижній частині в нас ще один холдер або ще одна кишеня. І тут в нас вже сховався дріт живлення для мережі двісті двадцять вольт. Відповідно, від двохсот двадцяти вольт компресор може працювати трішки продуктивніше, ну і не садити акумулятор в автомобілі, якщо виникає такий ризик. Цей дріт у нас ховається тут, має також непогану там довжину, якої вистачить для того, щоб накачати будь-які там надувні меблі або човен. Тобто, як ми бачимо, компресор є досить універсальним як в плані застосування, так і в плані живлення. Його можна живити як від дванадцяти, так і від двохсот двадцяти вольт. Ну і в принципі, ось тут я б назвав його повноцінним два в одному. Тобто є компресор для великого тиску і коліс будь-якої техніки, і є компресор для надувних меблів або іншого приладдя. Додатковий ліхтарик, ну, навряд чи можна назвати якоюсь такою важливою самостійною функцією. Ну, але виробник вирішив саме таким чином зазначити можливості свого продукту. Тепер давайте подивимось, як користуватись і керувати цими всіми функціями. А в керуванні пристроєм, в принципі, немає нічого складного. Ось тут перемикачем ми обираємо тип живлення або дванадцять вольт від автомобіля, або двісті двадцять вольт від побутової мережі. Ну, в принципі, тут по піктограмам все зрозуміло. Далі обираємо тип компресора, або потужний компресор для накачки коліс, або просто дуйчик для того, щоб накачати там намет або човен. Тут у нас окремо вмикається ліхтарик, тут ми обираємо одиниці вимірювання тиску, і ось тут обираємо необхідний тиск. Тобто є функція автостоп, якщо необхідно там дві-три атмосфери, обираємо дві-три атмосфери, вмикаємо компресор і він спокійно собі качає колесо. Ось ці світлодіодні індикатори нам показують, скільки залишилося часу до того, як колесо буде накачане до зазначеного тиску. Тобто, чим сильніше накачане колесо, тим більше світлодіодів горить постійно. Якщо у нас там спущене повністю колесо, то вони поступово один за одним мигають. Ну, щось схоже на зарядку якогось акумулятора тощо. Загалом можна сказати, що керування компресором досить просте і інтуїтивно зрозуміле. Нічого складного тут немає, незважаючи на цілу купу дротів, шлангів і функцій. Незрозуміла інша річ, чому при такому розмаху функціонала нас позбавили досить простої речі, такої як чохол для транспортування і зберігання. З однієї сторони, всі ось ці там додаткові холдери, тримачі згладжують це питання, але все ж таки зручніше, коли є чохол. Окрім функції зберігання, він також ще й виконує захисну функцію. Ну, але, як я кажу, маємо те, що маємо. З додаткових аксесуарів нам поклали тільки ось такі різноманітні насадки, якими ми також можемо качати там надувні меблі, м'ячі, матраци тощо. І, до речі, для деяких з цих аксесуарів на корпусі також передбачені спеціальні холдери. Не всі аксесуари можна там закріпити, але декілька основних ви можете переносити на корпусі компресора. Головне, щоб вони не випали і не загубились. В чохлі, звісно, вони б нікуди не ділись. Тепер щодо фактичних можливостей моделі. Ми протестуємо його стандартним чином, яким тестуємо всі інші компресори, для того, щоб було легше порівняти їх між собою. У нас є великий позашляховик з колесами діаметром дев'ятнадцять дюймів. Зараз ми під'єднаємо компресор до колеса цього автомобіля, яке попередньо буде повністю спущене, і подивимось, за який проміжок часу він при продуктивності тридцять п'ять літрів на хвилину здатен накачати таке колесо в спеку. Ну і взагалі, чи здатен він на такий подвиг. Компресор під'єднується до мережі дванадцять вольт через роз'єм прикурювача, і головне, щоб в цей момент двигун вже було запущено. Качати колеса при незапущеному двигуні – це додаткове навантаження на акумулятор. І також не варто спочатку вмикати компресор, а потім запускати двигун. Від цього також можуть бути проблеми з бортовою мережею автомобіля. Після того, як ми заживили наш компресор, нам потрібно обрати одиниці вимірювання, в нашому випадку це бари, технічні атмосфери, і також обрати необхідний нам тиск дві-три атмосфери. При досягненні цього тиску компресор має автоматично вимкнутися.
Для того, щоб накачати колесо діаметром дев'ятнадцять дюймів, цій моделі знадобилось приблизно шість хвилин сорок секунд. Власне кажучи, для компресора з продуктивністю тридцять п'ять літрів на хвилину не найкращий час. Але також можна сказати, що і не найгірший. Нам інколи траплялись компресори, які качали це саме колесо і за дванадцять, і навіть за п'ятнадцять хвилин. Тому шість, майже сім хвилин можна назвати таким собі посереднім результатом. І для моделі там два в одному, три в одному це, мені здається, навіть нормально. Взагалі, продукція, яка поєднує в собі одразу декілька функцій, зазвичай кожну з цих функцій виконує трішки гірше, ніж окремий пристрій. Ну і це є платою за універсальність, тому тут кожен обирає сам для себе. Або купувати окремо декілька різних пристроїв для різних задач, ну і витрачати, можливо, більше коштів, і також ці пристрої будуть займати більше місця. Або десь дати невеличку знижечку на функціонал, але при цьому мати один пристрій, який зможе виконувати декілька задач. Конкретно цей компресор придатний для накачування і великих коліс автомобіля, і також він буде досить швидко в порівнянні з звичайними поршневими компресорами качати матраци або інші надувні меблі. В цьому його основна перевага. І якщо ви шукаєте якраз компресор, який можна буде використовувати як на відпочинку, так і для обслуговування автомобіля, цей варіант буде досить непоганим. Так, по швидкості накачування коліс він буде поступатись іншим, можливо, навіть більш дешевим моделям, але при цьому в нього є додатковий функціонал, який вам може знадобитись в певних ситуаціях. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!